Сьогодні розглядаємо з вами тему «Закон збереження маси речовин під час хімічних реакцій». Цей закон відкрив Ломоносов.
Ломоносов.
Що означає, що говорить цей закон?
Що о, хімічна кількість хімічних речовин має після о, реакції має о, кількість
Кількість, які вступають у реакцію, дорівнюють кількості речовин, які утворюються у результаті реакції. Пишемо з підручника номер сто сорок один, сторінка сто сімнадцять. Номер сто сорок один, сторіночка сто сімнадцять. Завдання. Перетворити на хімічні рівняння схеми. Чим відрізняється хімічне рівняння від схеми?
у хімічній реакції немає коефіцієнтів.
Хімічне рівняння це після схеми.
Добре, тобто йде спочатку схема, а далі вже йде хімічне рівняння. Де коефіцієнти це вже пишуть? У схемі чи в рівнянні?
У
У рівнянні. Добре, пишемо таку схему рівняння. Натрій додати аш два о утвориться натрій О H плюс аш два. Виділиться водень. Перевіряємо, скільки в нас є кожного атома хімічних елементів. Натрія до реакції.
один.
Один.
Після реакції
Один.
Один.
один. Гідрогена
А, два. Два. Три.
три. А, оксигена.
Один і там теж один.
Добре, що нам треба зробити? Де нам не вистачає гідрогена? До реакції чи після реакції?
Нам треба до
До.
До реакції. Якщо ми сюди поставимо два, у нас гідрогена до реакції стане чотири.
чотири.
Тут буде три.
Три.
Де нам треба ще одну поставити двоєчку?
О, після О.
Після О.
Ми не можемо поставити після О, ми можемо поставити...
Ту.
На, да, два. Ну тепер буде
Так, перевіряємо.
Ну, тепер треба на, до натрію ще додати два.
Натрія до... Добре. Добре. Перевіряємо натрія.
два.
Два. Два.
Гідрогена.
Чотири.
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 чотири. Оксигена.
Два.
два і оксигена два.
Два.
Перетворили схему на рівняння.
Так.
Змінюємо стрілочку на дорівнює. Пишемо ще одне рівняння з дужками. Наприклад, барій О H двічі додати П два О п'ять утвориться барій три П О чотири двічі, барій три П О чотири двічі плюс аш два О. Перевіряємо. Барія.
Тут треба додати два.
Чому два?
А, ні.
До реакції у нас барія
Один.
Один.
один, після реакції три.
Три.
Значить, а чому
Два. Два.
Три.
два? три.
Три.
три барія. Тепер Ця троєчка відноситься і до О, і до H, і ми їх множимо.
Ти не
Оксигена в нас до реакції три на два. Помножити шість, і шість додати п'ять.
Шість.
Одинадцять.
Одинадцять.
одинадцять. Тут маємо оксигена чотири помножити на два.
Вісім.
вісім, а нам треба одинадцять, то скількох нам не вистачає?
Три треба добавити.
три. Сюди можемо дописати три.
Два.
три, щоб було одинадцять.
Ні. Один.
А скільки у нас тепер гідрогена?
Шість.
шість. Тут у нас гідрогена три на два. шість. А фосфора до реакції два.
Два.
Після реакції
Вісім.
два.
Два.
А, ця чотиричка відноситься лише до оксигена.
Два. Два.
Фосфора два. Правильно? Правильно. Перетворили схему на рівняння.